Всім привіт! Продовжуємо колупати ми фаєр літровий. І на черзі у нас покраска пластика. Заказував я е, хвост, ви бачили в попередньому відео, що він був максимально пожований, подовбаний. Паять там я нічого не захотів, тому що там воно з кусків і так було склеєне. Заказав я хвост, і він нам таки приїхав. Е, максимально культурний получився хвостик, максимально культурний, ще з такими тюнячими накладками. Я такого не бачив, але вирішив, що хай буде, хай в хазяйстві буде. Все тут класно, все тут круто, тільки би один нюансик, що з цієї сторони у нас він потрісканий. Доведеться це все діло знімати, пропаювати. Ну, це краще е, пропаять там в одному місці, підкрасить, ніж випаювати відсутні вуха, там кріплення і того всього. Е, перебрав я кучу оголошень е, з того, що було по БУшки, і це саме один з нормальних варіантів. Вийшов він найдорожчий. Е, дорожче нього були тільки вже цілі повністю хвости, але стан там по покрасці у них був такий собі ужасний. І в процесі у нас появилась мисля, а не покрасить ли нам його а, в такий червоний колір. Тобто це заводський оригінальний колір хондовський, і попробувати поігратися в червоний колір. Що це мінуси? В чому мінус буде, само собою, такої історії? Е, наклейки. От, блін, з наклейками получиться трохи борода. Доведеться повністю замовляти весь комплект на бак, замовляти весь комплект на боковини, а вон...
Але ж його і так треба заказувати.
Ні, якби він був, наприклад, жовтий, то виглядало би все сплошняком. Зараз побачите картинку, як виглядає жовтий фаєр. А от якщо він червоний, то на червоному виходить така історія, що по-любому треба е, оце такий логотип Honda, там це крило, е, золоте крило їхнє, да, оце крило, воно, виходить, йде на всю бочину мотоцикла із заходом на бак. Лазив я по O L X, знайшов я такий бак цілий, і там якийсь такий непонятний додік його продає, по-другому я його не назву. Мене смутило спочатку, що там уже було мільярд негативних відгуків, але коли я почав з ним спілкуватись, я зрозумів, що то якийсь взагалі непонятний типок. Я йому пишу, давай щось порішаємо, і ціна там добра була, там дві тисячі гривень ціна за накладку на бак. Наша в нас також, в принципі, плюс-мінус нормально. Вона покраситься і ти не скажеш, що по ній щось було. Але мене там підкупало саме... Ой, щось вже почало тріщати. Е, мене там підкупало саме наявність оцих е, заходів того крила. Тут вони є тільки під краскою.
Це в нас Китай. Я вже показував в попередньому відео, що це Китай. І його треба так теж підпаяти. Що воно, як його придумати, щоб викрутитися з цієї ситуації, я ще поки думаю. Чи все-таки дожать того типа і забрати у нього накладку на бак, і вже маючи нормальний хвіст і нормальний бак, вже плясати повністю всю іншу морду. Бо в цілому у нас все плюс-мінус окей. Попадаємо по кольору, не, не по кольору, попадаємо, в принципі, по цілісності пластика. Але питання тільки вибору кольору. Оце такий жовтопоносний фаєр взагалі не йде. Всі канонічно е, знають, що фаєр був завжди червоний. Ще що, е, що мені не сподобалось тут, це ця історія з заклеєними поворотниками. Ну, тобто я трошки тут поколдував, і тепер воно робиться отак. Оп. Так, правда, краще. І сюди можна буде нормальний людський поворотник поставити. Така сама історія із другою половиною, все то видовбається, вишпаклюється, ну, тобто прибереться ці всі соплі і буде виглядати нормально. Принаймні, хоча б він у нас є. Цілий, да, він хреново покрашений, але покраска це менше проблем, ніж те, що у нас було з шістсот ер ер, де я заказав морду, та морда приїхала, і та морда ніхрена не ставала, тому що у нас кривий паук, а до кривого павука ще паяна фара. Побачите зараз тут підказка, як ми колупались і що в нас з того вийшло з тою шістсоткою. Що робимо? Пакуємо чи будемо шукати накладку на бак червоний? Зараз покажу вам це оголошення. Оце воно і є, це оголошення, за яке я, в принципі, стісняюсь і, і прошу його відправити. Оце оця накладка, оця наклейка, вона мене саме більше і цікавить. Тому що тут і логотип, зараз побачимо далі. Ну так, тут і логотип зразу впечатаний, тут і ось оця заходи такі чорного кольору. В домашніх умовах повторити таку історію дуже непросто. Тільки люди, які шурупають конкретно в покрасках конкретно мотоциклів і Хонди, можуть нормально це все діло наклеїти і нормально зробити. Багато хто просто не париться і заказує китайський готовий пластик, і там вже китайці просто по шаблонам на заводському рівні вони це все діло роблять. Косо, криво, ну як виходить. Хотілося б знайти саме, саме оцю накладку.
Блін, ну не сомнення, я не хочу просто добавлять собі, усложнять проблем, ну, усложнять жизнь і гратися з тим, щоб повторяти от червоний саме колір оцієї накладки, бо від цього можна плясати. А тут, як його поклеїть? Як воно буде виглядати? А поклейка наклейок — це вообще історія хренова. Я клеїв Suzuki D R Z чотириста, ребята, скільки я? п'ять дней?
Ну, ти стола робив <laughs> місяць, так що може бути п'ять днів.
Ну, в общем, я п'ять Я п'ять дней клеїв наклейки на D R Z чотириста, повністю весь мод заклеїв, і я сказав, що це останній раз, коли я впрягаюсь в цю історію. І ще нюанс. Якщо ти клеїш заводський аракал, ну, тобто заводську наклейку, у неї товстий формат, а, віні, ну, там вінілові наклейки, наверное, йдуть, да?
Може бути.
Да, там вініл іде. У нас же клей, тобто він товстий, його можна, якщо ти не поклеїв його нормально, ти його віддираєш і да, його і назад можна підклеїти.
Отдерти і назад поклеїти.
І він, якщо подогріваєш його, він назад форму свою набирає. Все, що у нас робиться а, в, ну, в наших печатних студіях, ті, що роблять наклейки, це в основному звичайний аракал, пленка. Або вона йде чисто вже під погонним метром і вона накроєна лазерним принтером, ну чи як там, плотером, вона накроєна, і ти просто береш оцей такий сендвіч і складаєш одну на одну. Або це печать наклейок. Що значить е, і в тому, і в тому. В першому випадку, коли це заводська пленка, це яркі цвіта, вони класно виглядають, але ти ограничений тим, що ти тільки маєш один колір, і ти з тим кольором береш і граєшся, вже їх міксуючи. Якщо дивитися вже з позиції печатного формату, то там є ограничення. По-перше, це яркі, це яскравість кольору, вона ніколи не буде такою, бо тому що ви змішуєте чернила і у вас принтер. Тільки У Ф-печать дає такий, такий, ну, таку якість. Але у F-печаті є обмеження і там треба основа. Коротше, у нас в Україні цим ніхто не займається, бо це не такий популярний вид, на чому можна заробити. А, і інший формат — це, звичайно, отак вони, звичайна міксація кольору. І що з цього? Що в тебе ніколи не буде чорного кольору, тому що він міксується фарбами. Він такий йде а, синьовато-фіолетовий, темний. В тебе ніколи не буде яскравого жовтого кольору, тобто ти не попадеш в той колір фарби, який у тебе а, зробили викраску. Як з цим можна боротися? Я дуже довго думав і в итоге прийшов не сам, а з порадою маляра, що треба спочатку заказувати наклейки, максимально похожі до оригінала, або навіть оригінальні, а потім уже під наклейки підбирати фарбу. Це актуально для тих мотоциклів, де йдуть двохкомпонентна е, основа. Це да.
І ще є один нюанс.
Який?
Надо покрасити супорта.
Бля.
Ну, супорта ми будемо красити, наверно, знімемо і побачимо. Якщо нам кислота їх поможе, лайтово зняти краску верхню, але не підняти краску нижню, то, ну, цю оригінальну заводську, то буде все чітко. Якщо ж ні, то що? Розбираємо супорта, заказуємо ремкомплекти, міняємо, віддаємо на пісочку, пісочка нам все робить по крас.
Це плюс п'ятдесят баксів десь. Ну, може, трошки менше.
Плюс п'ятдесят баксів. Ну да, це трохи плюс, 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 там десять, там двадцять. Ви щось робить уже, ні?
Сьогодні робимо. Ви вже відосик, наверно, бачили, може не бачили. Велику техніку.
ВФР. ВФР.
В Ф Р.
Да, результат підбору. А, теж буде зараз тут, побачите, офігенний мод получився за класні гроші.
Або отут буде, або, або не буде, то ждіть.
Да, офігенний мод получився за свої гроші. Просто люкс. І побачите, ну, наглядно, як отработали, що получилось і...
І інсайдик, якщо ви ще не бачили, якщо бачили, то ви вже знаєте, що показали вам, всі писали, просили технічку, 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 де тільки болти, шурупи по стойке смирно, отвертка і ключі. Так що, що?
Що? Що якщо не буде просмотрів, отого всього.
То це буде вам ай пі-адреса, <laughs> находимо, відправляємо того турбодизеля і їздимо шукаємо.
За техничку на самом деле, хоть, ну, ви ж понимаете, що подснять відео технички, це треба ніхера себе постоять і пом- поморочитися. І люди, які писали, показуйте більше технічки, як правило, таких людей, ну, блядь, ну, процентів п'ятнадцять тільки тих людей, кому цікаво.
Не, ну побачимо по проценту.
Ну, побачимо, глянемо, побачимо. Ну, я щось чувствую, моя срака, що це буде реально не більше двадцяти процентів людей, яким цікаво, як ти там откручуєш того болта, що ти там робиш. А саме відео, само собою, вони прикольні. Но не значить, що треба сидіти три часа, блядь, колупать отого болта показувати. Більше технічки.
Побачимо.
Технічної інформації доносить, оце треба.
Але такого не писали.
Хто? Вони ні, але я, я думаю, що це важно.
Ну, ком... коментів вообще ніхто не писав, що технічну інформацію хтось давав. Іменно писали, що їм нравиться, як хтось крутить. Ну, понятно, що <laughs> саме зашибісь дивиться, коли хтось працює.
Ну да, дивись. У тебя так ловко все получается.
А ти сидиш, да, в жопі колупаєшся <laughs> отверткою плоскою.
<laughs> Бляха. Хотелось бы, щоб ця серія вийшла раніше, чим я найду бак. А хоч люди сказали би, що якого кольору красити мотоцикл.
Але учитывая хронометраж цього е, скетча, як у нас зараз будемо зараз модні слова использовать, то можна, в принципі, це намонтувати і вже в люди виставити.
Да.
Потому що, що? Потому що моя жопа конкретно, <laughs> у нас тут дві жопи на гараж, моя жопа чувствує, що ця серія следующа вийде дуже не скоро. Бо ці всі покраски, Це все стільки тянеться. Сколько? На прошлому тижні я дней п'ять сидів вдома, два, від... два відоса монтачив, музикою займався.
Ну.
А вже в покрасці пластик оцей був зевки. Бо перед тим я, з- ми ж ото з Ромою заїжджали, вже ж, да.
Ну, і я пакував.
Так що я думаю, що отакий кусочок ми вам запублікуємо, нарежемо, щоб ви дивилися так, як воно є. І напишіть комент, може, вам просто надо более такий живий формат. Аля, да, аля екшн камера, рука і пішов знімати.
Максимальний. Із сракою коло каміна.
Ну, будемо чесними, хто не стоїть коло батареї, чи коло каміна, чи грубий, чи хто, в кого є печ в літній кухні, от це вообще пиздец.
Да? Печ, да.
Це собі лежака настелив, пішов свої кості одогрівати. Бля, я б таке діло зробив.
Ну.
Якщо це відео <laughs> набере десять тисяч лайків, ми його зарежемо.
Так, е- так чи інакше, все одно цей пластик треба запакувати і відправити. Вже питання кольору — це питання таке, яке буде в процесі. Задача — запакувати пластик. Пакую.
Фух. Поки пакували, прийшла ідея, в який ж таки колір його й покрасить. А от який це колір, побачите в наступному відео. На сьогодні все. Дякую, що подивились це відео. Бережіть себе і своїх близьких. Шкодуйте, любіть, цілуйте, обнімайте. Побачимось в новому відео.